Всім привіт! Це новий випуск глибокого аналізу. Ми позвали Даню сьогодні з нами поспілкуватись про новини, які відбуваються в світі, і сказати вам, як це впливає на Україну. Добре це для неї чи погано. Сьогодні для вас буде Ден, Даніл, Марк і я, Богдан. Так що поїхали. Перша новина у нас сьогодні.
Книга рекордів Гіннеса визнала 30-річного португальського собаку найстарішим у світі. Бобі – чистокровний Рафейро ду Антенджу. <laughs> Не знаю, що це таке. Коротше, порода.
Правильно, Кріштіану Роналду.
<laughs> Крістіана. У нього зуби хуйові теж. Ця порода має середню тривалість життя від 12 до 14 років. Раніше найстарішою собакою була австралійська Блюї, яка померла 39-го року, не від війни. Їй було 29,5. А 1 лютого Бобі, цьому собаці, як Кріштіану Роналду, виповнилось 30 років і 226 днів.
Да.
І, як кажуть, він почувається добре для свого віку. <laughs>
Він просто опудало на стіні.
Ну, а це тут фото... А, блядь, тут...
Він паралізований в углу лежить.
Ні.
Він як стільний хокей.
Я не знаю, це... В нього там шерстка, вона як облішає там на фотографії, як трішки. Я не знаю, може в нього ліша якийсь.
Не у всіх людей в 30 років є волосся на голові, тому якби ж собаці можна простити.
То скажи, а скільки йому років, якщо це перераховувати на чоловіче?
Да, 210. На 7 треба множити, я почитав, я
210?
А це у котів 7 життів, а у собак не так.
готувався. Ні, так то життів він помер.
А 9 життів у котів. Да.
Да, там написано, що співвідношення один рік на 7
Ні, помножити, так.
Ну так я просто намагався, чи 7 років у собаки, чи ні.
людських.
210, ну ніхуя собі Бобі. Тобто його, прикинь, його брали з розрахунку, що він проживе років 18.
Ні, там 12-14.
Конечно, здох.
14.
В Португалії, так ти сказав?
Да, в Португалії.
Клімат, ось тобі, блядь, що. Наркотики, клімати і так далі.
Прикиньте, в Бобі цього є якісь його діти, які чекали, коли їм дістанеться його будка.
Бобі.
Ну да, спадок, блядь.
Бобі це як оцей, що в Великій Британії принц, якому зараз там після королеви, це ж померла королева, і він зараз в 90 там чи з яким років принц став королем, і такий, ну наконець-то, блін.
Да.
Цікаво, що в нього в голові там.
Я думаю, аневризма якась уже.
Це що?
Бобі Байден.
Може, він прожив так довго, тому що він кастрований, і йому було взагалі не цікаво думати про секс, от ця вся хуйня.
Ти думаєш, секс забирає роки життя?
Я думаю, якщо ти хочеш сексу, ти не кастрований пес, то ти маєш спілкуватись з сучками, а це вже стрес. І в нього просто не було стресу.
Я не знаю, собаку коли каструють, вона хоче ще?
Ні, ти просто, вона взагалі не розуміє, що хоче.
Да, ні, вони вже не хочуть, але в них ще залишається оця механічна дія, коли вони підходять і...
А, і...
Це в цій новині взагалі нічого, тут є про його братів та сестер, взагалі нічого немає про родину його, ну, тобто там, що в нього була родина або є діти. Тобто, ну я чому прийшов до висновку?
Він пережив, скоріш за все, якогось хазяїна свого.
Ну да, легко. Його заводили на 12-14 років з розрахунку. А він такий 30.
Ну, прикинь, якийсь чувак його завів в 30. Чувак якийсь, йому комусь 30 років, португалець. Такий, бля, хочу собі пса, реально. Мені так щось оце. І завів пса, і сам нахуй, йому вже 60, він там в 55 помер від того, що його там сонце сильно напекло в Португалії, напевно.
Або знаєте, що я ще зрозумів? Що цей власник собаки, він проїбав цей момент, коли, ну знаєте, можна, типу, усипити собаку. <laughs> Ну, типу, якщо собаці 12-13 років, вона, типу, мучиться, ти можеш її усипити і все закінчиться.
Да.
А тут якийсь момент вона вже настільки багато жила, що всі такі, ніхуяся, кожен день, знаєш, з цього...
Ну, Даня, там в тій новині, що ти зачитав, там було тільки фото, що він плішивий, так? Там немає, що там на качалки його переводять. Ну, якось він пересувається сам.
Ні-ні-ні. В нього маленькі такі лапки тоненькі, велике тіло і шорстка так містами є, містами немає. І все.
Мені дуже, знаєте, що ще важливо, я знаю, що він прожив 30 років. Знаєте чого? Того, що недавно був чемпіонат світу по футболу, а він фанат Кріштіану Роналду, і він такий, я не помру, поки Кріштіану не виграє чемпіонат світу. І ось, прикинь, 30-літній пес такий сидить, дивиться, як Кріштіану Роналду вилітає в четвертьфіналі. <laughs> І такий, бля.
І думаю, блін, мені ще жити.
А мені ще жити. І Кріштіану такий, я все.
Да, прикольно, що собака в натурі заради цього живе, і вона за наступну спробу.
Да. А він вже лапою лезо над венами триває вже.
Він чекає, поки цей кубок підніметь, і просто...
Да. Ні, ну він не фанат Крістіана, він родич, напевно, ми ж зробили висновок, що...
Да, да.
Молодший брат Кріштіану Роналду.
Собака Бобі. Бобі Байден. Бобі Байден, брат Крістіана Роналду.
Наприклад, коли ми говоримо про людей, які дуже багато прожили чогось, я завжди задаю собі таке питання, а їм прям в кайф було жити? Чи може...
Ну, мені також, з якого моменту йому було вже не в кайф.
Дуже, дуже, блядь, нахуй важко. Всі такі, ти такий молодець, що ти прожив 30 років. Він такий, єбать, єбать, якби я міг...
Скільки ти? Єбать, єбать, <laughs> знаєш, сам охуєл.
І він кожен раз йде отак от на дорогу під машину кинеться, і всі машини його бачать, прям зупиняються, що-то розвертають його назад. Він такий, боже, збийте мене хоч хтось. В нього вже немає цієї швидкості, що він міг вибігти під машину, і вона не встигла загальмувати. Він дуже прогнозуємий. Ти їдеш і такий прибачиш, як вона в слоумо, ця собака йде, так під колеса ти кидається.
Да, а реально, як собаки вмерти, якщо вона схоче?
Та як, просто кусаєш як чиюсь дитину і тебе, блядь, усипляють. Все.
В неї нема зубів, 210 років, ти що, граєш? Вона дає ну...
Немає зубів.
Сосеш член якійсь дитині.
А, собака-педофіл, как ужасно.
Собака педофіл, це смішно.
Собака педофіл, брат Кріштіану Роналду Бобі Байден.
Прикинь, какой это буде кликабельний заголовок, да? Брат Криштиана Рональдо, собака-педофіл. Бля, ти прикинь, то він прожив там на чоловічі 200 років.
Чоловічий.
Ну, на людські.
На жіночі, типа 70.
Це ж він міг вивчити декілька мов, наприклад, переїхати, прожити декілька життів в інших країнах.
Котячу солов'їну міг вивчити.
Прикинь, якщо він, блядь, прожив ці свої 30 років, блядь, в одній будці. Ну, прикинь, якщо в нього не цікаве нахуй <laughs> взагалі життя.
Яка у нього там екзистенціальна криза взагалі, знаєш, у людини? Я ніхуй, я живу стільки прожив, блін.
Він отак дивиться на будку і такий, ну хоч раз би покрасив, блядь. Ну покрасити же можна було, знаєш.
У мене померли діти, внуки, у мене всі померли, правнуки.
Все життя не цікаво, і тут з'являються журналюги, блядь, беруть в тебе інтерв'ю, ти нічого не можеш їм сказати. І ти такий, мене ніколи не фотографували, я не фотогенічний, а тут мене фоткають, я плішивий, піздець. <laughs> Чому саме зараз?
А потім читаю в буці газету, і там Бобі Байден, смокче хуй, брат Кріштіану Роналдо. І він такий, є, пожив життя.
Знаєш, це коли ти погодився на це інтерв'ю з журналісткою жовтої преси.
Да-да-да.
Вона тебе оклеветала так, що ти в ахуї просто читаєш.
Да. Да. Ти пес, ти не міг знайти собі привіду, щоб померти, і тут нарешті, блядь, про тебе знімають, блядь, статтю, і ти такий, сука.
Я брат Кріштіану Роналду, Бобі Байден.
У нас концепція шоу така, що нам треба сказати, яка ця новина для України, але я не знаю, як ми зараз під це підв'яжемося. Тому, Тед, скажи перший, будь ласка, як ти оцінюєш новину про те, що португальська собака Бобі Байден, <laughs> молодший брат Кріштіана Роналду, прожив, да, беззубий педофіл, прожила 30 років.
Педофіл.
Скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу цієї новини, як вона впливає на Україну?
Бля.
Оце так російська пропаганда працює.
Якби ти мені просто запитав, що, як ти вважаєш, ця новина гарна чи ні, я вже хотів це якось підв'язати під патрона, під песика патрона. А тепер я не знаю, після того, що брат Рональдо <laughs> педофіл собачка.
Бобі Байден.
Ну, мені здається, це також, ну, позитивна новина. Чому? Тому що, ну, ми, по-перше, ми розуміємо, що собака може прожити стільки.
Да.
Я раніше взагалі не знав, що вони можуть прям стільки жити. А по-друге, якщо якась наша собака українська так зможе, то це буде цікаво. Прям цікаво-прицікаво, бо що вона там бачила в своїй Португалії? А тут пес Патрон може вже дохуя чого розповісти. Коротше, новина дає надію на те, що українські песики також так можуть.
І пес Патрон дуже довго буде жити. Це позитивна новина.
Ну так, але пес Патрон не брат Криштіана Рональдо.
Хорошо. Дякую, Ден. Марк, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Я вважаю, що дуже класно, що собака змогла прожити 30 років, бо у мене пес помер, коли йому було 16. І помер дуже, дуже, дуже дурною смертю. Він помер від того, що подавився ковбасою, але дешевою ліверною, тому це взагалі піздець яка смерть. Для України в цілому Це дуже прикольна новина, бо собака — це, як кажуть, найкращий друг людини. Не усипляйте собак, коли вони трошки почали хворіти, <laughs> не усипляйте їх зразу нахуй. Прикладом героя Португалії Бобі Байдена ми можемо... <laughs>
Блядь, мені було б цікаво, якби він якось зміг нам також передати, як йому те, що він прожив 30 років.
Ні, скоріш за все, я думаю, він такий: убийте мене нахуй ще 15 років назад. <laughs>
Ну да, і ще в нього глаза, напевно, катаракти там.
Причому катаракта на його очі вплинула саме так, як ти показав. Одне око впало, а друге таке вилізло.
Як в мультиках. Да.
Я вважаю, що це позитивно. Все.
Так, це позитивна новина. Даня, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Ця новина крута, тому що ми дізналися про таку відому собаку Боба Байдена. <laughs> Бобі Байден. І я вважаю, що ось до Зеленського їздять там Джон Байден.
Джо Байден.
Да, всі їздять до Зеленського, а я вважаю, що Бобі Байден теж повинен приїхати в Україну до пса Патрона, і вони будуть гуляти Хрещатиком. І я вважаю, що це новина корисна, тому що ми дізналися про Бобі Байдена, і він повинен приїхати до нас в гості. Да. Да.
Блін, це дуже класно.
Да, Бобі Байден, пес Патрон по Хрещатику, охорона йде.
Да, це самий був би популярний дует в Тіктоці, знаєш.
<laughs> Да, Бобі Байден і пес Патрон, да.
І Пес Патрон, да. Якщо чесно, мені теж дуже подобається ця новина, тому що в мене зараз є собаки, і я маю надію, що вони будуть жити комфортне життя максимально довго. І мені ця новина наподарувала надію на те, що собаки прям дуже довго можуть прожити. Да? 30 років це прям дуже багато.
Ну да, це багато, да. А вона прям навряд чи вела здоровий образ життя. Вона їла хуйню, напевно.
<laughs> Ну да, чоловіче керують. Це Португалія, там вже нема нормально.
Гівно їла, да.
Я вважаю, що це позитивна новина, тому у нас 4-0, ми йдемо далі. Вова Маслов.
Собака, який нещодавно здобув титул найпотворнішого пса у Британії, відвідав салон грумінгу. Чотирирічна Пегі, яку вважають сумішшю мопса і карликової чубатої породи, перемогла у конкурсі 7 інших собак-конкурентів. Як приз, собака отримав сеанс грумінгу і професійну фотосесію в косметичному салоні в Бевелі у східному Йоркширі.
Вибач, а мені здається, що має переможцю бути пластична операція.
Да-да-да-да. В неї язик висить, вона взагалі що думає там, ну я не знаю. Чого в неї взагалі язик висить, чого він такий довгий?
Конкурс був, типу, на що?
Найпотворнішу.
Найкомфортніше?
Потворнішу.
Потворнішу.
Страшна.
Уродливу.
<laughs> Найкомфортнішу.
А це взагалі, ну, це не повага до собак.
Ні, це етично, це етично. Мені здається,
От теоретично, а серед людей таке може бути?
так я це і хочу. Я хочу. Чого серед людей нема? Щоб ми подивились на це все. Чого є конкурс краси і нема цього конкурсу уродів?
Ні, так подожди, знаєш, який є конкурс? Мені якось на конкурс на самий маленький член. Бачили цю хуйню?
Ні.
Ні.
Ну от, блядь, є такий конкурс, де чуваки виходять.
Це ти проводив <laughs> з кінтами?
Вова, ти ж виграв, як ти міг забути, блядь? Серед людей є також такі, блядь, конкурси.
Я не знаю, це, напевно, впевненості в собі додає, що ти позоришся вже на все світ і все.
Ну просто, а як це бути розуміти, що ти найуйобішніша людина?
Це той конкурс, в котрому ти взагалі не хочеш виграти, блядь.
Має бути конкурс, де людина виграє спочатку, що вона найкрасивіша, і потім як вона знаходить собі партнера. І потім навіть у неї, типу, є дівчина, у цієї стрьомної людини.
Але мені здається, як механізм, ну, якщо люди зроблять такий конкурс, от прикинь, ти дуже уродливий, і ти все життя люди противоположного полу, вони кажуть ні. Ні, ну нема в тебе шансів. І потім ти виграєш цей конкурс, стаєш відомим, отримуєш скількись грошей, і людина така, ну він об'єктивно урод, але відомий, дуже, дуже відомий, <laughs> знаєш.
Але я можу зробити отак.
Наскільки обідно бути другим уродом в світі? Ну, тобто ти одночасно і не переможець, але по факту <laughs> страшніше тебе тільки одна людина в світі.
Дуже уродливий.
Ну, вони ж, прикинь, вони готуються до цього конкурсу 100%. Ну, якби це було серед людей. В тебе візажист робить з тебе навмисно щось уйобічне. Тобто, там, якщо в тебе випукли очі, він там їх підводить, щоб вони були ще більш випуклими. Да, там.
Не знаю, я б прийняв. Блін, не знаю.
<laughs> Що?
Ні, мені здається, Данік, мені здається, ти взагалі не переміг би.
<coughs> Да.
Ну ніколи. Ти навіть не пройшов би етапи відбору.
Ну, я згоден, да, люди є страшніші.
Або, знаєш, це коли твоя мама хоче познайомити тебе з якоюсь донькою її подружки, і вона ніби її знайшла на конкурсі найуйобішніших людей.
Це коли мама піклується про те, щоб тебе не зраджували. І вона знаходить тебе страшну невесту, щоб вона точно не зрадить, навіть якщо захоче.
Та ні, в страшилі не проблема знайти собі.
Да.
Да, ну. Вона може бути наглою, прям взять за яйця, якщо схоче, да.
Да?
Да, якщо в неї є яйця.
Не, я понимаю, про що.
Да, на харизмі, да.
Да,
Страшна, харизматична.
на характері ти можеш.
Да. <laughs> Ну да, на агресія. На ножі.
Коли вона набагато сильніша, ніж ти, знаєш.
А навіщо взагалі робити конкурс найнайкрасивіших собак?
Ну да. Я це не знаю взагалі. Якась дурня, тому що собака навіть не розуміє.
Ну це, мені здається, це як, знаєш, коли твою собаку нікуди не беруть на нормальний конкурс, то ви создаєте профспілку і такі, а давайте, бля, це...
Це конкурс для тих, кого не взяли?
Да-да-да, 100%.
А знаєте ще таку штуку, що кажуть, що собака дуже схожа на свого хазяїна. Я би подивився на хазяїв, знаєш, цих собак, які прийшли, там просто, оце справжні виродки, <laughs> знаєш, стоїть точно такий же, тільки людина, розумієш, з таким же обличчям.
З таким же язиком.
З таким же...
Да, помітила, що язик не торчить, дав себе по челюсті, щоб воно випало. Таке.
Ні, блін, але це працюватиме буде, допоки собака не розуміє. <clears throat> Вона ж не розуміє, що вона страшна. Вона думає, що круто, я виграла грумінг.
Вона думає, блін, чого в мене нема відносин?
Дійсно, насправді, мені здається, це був конкурс не на саму некрасиву собаку. Це був конкурс на некрасивого хазяїна собаки.
Вони по типу просто через собак.
Виманили уродів.
Да.
Ну, не уродів, не дуже гарних людей.
Да.
Ні, ну так чого ми не можемо казати слово урод, якщо воно дуже сильно підходить якійсь людині?
Тому що це стандарти нав'язані, блядь, через, блядь, 200 років це буде найкрасивіша людина, блядь. У кого буде висіти тут більше язик, той буде найкращий.
Да, бачу ось цих всіх толстушок в інстаграмі, які, типу, в юбках дуже обтягуючих. І у них прям видно, типу, ну знаєш, да, знаєш ось це, типу, я модель, да, я важу 120, типу, але любіть мене такою.
Да, я, блядь. Плюс сайз моделі, блядь. Будь моделлю означає трошки, ну, бігати, трошки менше їсти, іноді щось отак від себе віджимати, трошки підтягуватися.
Та ну ти що, ні, ну красота вона ж не від не залежить.
Ботекс треба.
Ботекс.
Да. Я сьогодні зустрічався з дівчиною моделлю, і вона сказала, а в мене ботекс тут є. А хоча я так і не думав.
А ти знаєш, до речі?
А ти отак не зробив? Погоді.
А ботекс так? <laughs> Я прям долбойоб такий, дай тобі ботекс.
Ні, ти такий, де ти ботекс?
<laughs> Да, я просто потрогаю тебя рукою в слюне.
Ні, витру, витру, ти думав, ну.
Ти скажи тому типу, щоб він більше на тебе ботокс свій не цепляв.
Є така штука, що зараз я побачив, як чуваки собі підкалують ботекс сюди, от, для того, щоб скули зробити собі.
Власниця песика, 30-річна Холлі Мідлтон, страшна <laughs> жінка Британії, сказала, що Пегі чудова завжди, незалежно від її зачіски. Раніше Мідлтон пояснювала, що взяла Пегі з притулку для тварин наприкінці 18-го року. Ми полюбили її одразу, щойно побачили її великі карі очі, маленький пучок білого волосся та висунутий набік язик. Мені просто стало шкода її, вона сиділа така без волосся та з висунутим язиком. <laughs> Це цитата.
Клас.
Ну, блядь, ну це ж якась нахуй мастурбація на саму себе. Мені так, я така класна, що взяла собі таку уйобічну собачку.
Ніхто б не взяв це уйобище, а я така добра.
Просто ще прикол в тому, знаєш, якщо вона взяла цю собаку комусь на подарунок. <laughs> І вона приносить там, ну, якомусь, типу, на день народження, аля, я купила тобі домашню тваринку, да, дитина така, о, мама, покажи, типу. Вона показує, дитина така, господі, забери від мене цю
Ні, у дитини істерика, і вона почала заїкатися така. Якого хуя? Да?
До речі, то ж ти кажеш, що собака як подарунок. У нас насправді існує така штука, що ми можемо подарувати людині якусь собаку як подарунок. Але в мене кент в якийсь момент переїхав в Германію років там 5 назад, і він каже, вони сиділи на уроці, і в нього вчитель запитує, який ти подарунок зробив би своїй молодшій сестрі? І він такий, ну я подарував би, мабуть, собаку. І весь клас починає сміятися, він не розуміє чому. І, ну, з'ясувалось, що в Європі взагалі собаки — це дуже велика тягота, тому що ти маєш зробити кучу медичних процедур, ти маєш там, ну, платити якісь податки і так далі і тому подібне. Тому це вважається дуже велика нагрузка, як, блядь, дитина якась, знаєш.
Ні, це як подарити фотоапарат. Ти маєш купляти пленку і всяку хуйню.
Давайте скажемо, як нам ця новина і як вона взагалі впливає на Україну. <coughs> Вова, ти хочеш сказати?
Для мене ця новина є негативною. Навіщо проводити конкурси для уродів? В цілому, я не розумію.
Мені здається, що це несправедливо, це нечесно. Якщо проводять конкурси на уродів собак, то мають конкурси бути і про уродів людей.
Це негативна новина, дякую. Дань, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Да, я вважаю, що ця новина негативна, тому що це знущання над собаками, і час пройде, вони набудуть інтелекту і повстануть проти нас, тому що ми ось так. Буде війна собача людська.
Дякую, дякую. Ден, скажи, будь ласка, як тобі ця новина?
Мені здається, що це новина все ж таки позитивна для України. Ті люди або собаки, котрі не приймають участь у всяких конкурсах, а хочуть, нарешті для них з'являється можливість прийняти участь в цьому. Все, наприклад, X-Factor і проча хуйня. Має бути X-Factor для собачок.
Голос діти там.
Ну, щось по типу.
Дякую, Ден.
Холостіти.
Так, я вважаю, що це позитивна новина, тому що давайте так подумаємо, одну секунду. Ми ніколи не були в цьому світі з вами, там, де ти дуже негарний. І єдине, що є світле,
А що ти був?
ми, окрім мене, всі, ніколи не були в цьому світі. Я вважаю, що дуже круто, що в таких істот, яких хазяїва цих собак, є можливість позмагатись, хоч чомусь бути кращими. Все, дякую вам всім. Дякую, що подивились наше шоу. Це глибокий аналіз.
Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Да. Давайте проведемо конкурс на найкращий коментар. На найкращий коментар.
Підписуйтесь на наші інстаграми ще теж.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.